Привіт! Це їжа файного міста Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І ми зараз знаходимося на вулиці Богдана Хмельницького біля депо. Знаєте чого?
Біля залізничного вокзалу.
Так, е, знаєте чому? Тому що в Сабіта тепер більший.
<laughs> Все, в Сабіта більший.
Е, чебурек став.
Давай назвемо цю програму «В Сабіта більший».
Чебурек став. Так.
Дивіться, ми знімали цю програму. У мене ще досі мама сюди приходить, купує чебреки, бо каже, що... А, а я питаю, чого ти тут чебреки купуєш?
Янтик.
Вона каже, а бо тут добрі.
Отак от.
<laughs> Все, на все.
А і, і коли нам колись писали, е, ви писали в коментарях, що а, там чебурек якийсь він дуже маленький. Ми, по-перше, казали, що це не маленький, е, це такий він має бути. А по-друге, Сабіт це все послухав, подивився і тепер робить от, отакі Євразії.
Каже, чого не робити великий?
Такі.
А ну давайте глянемо, що взагалі є. Ззаду нас не тільки Гіга грає, а ще й ем, є от маленький чебурек, великий чебурек. Ціни, кому треба, збережіть. Юра, показуй.
Ну, маленький, великий. Яловичина, три сири, м'ясо, сир, ем, гриби, сир, це новеньке з'явилося.
Не було ще там.
Ось. Самса появилася, яку ми спробуємо також хочу. Ну і сирні або солодкі хрустики.
Дивись, підпадає, до речі, на той варіант, чи можна в Тернополі перекусити на долар. Бо ми розуміємо, що наїстися в Тернополі вже за долар, я не знаю, чи можна, але перекусити є чебуреки від сорока гривень.
Яловичина там цей.
Добрий день.
Ну що, добрий день, дівчата.
А можна? Слухай, Юра, а ми можемо залізти, як Оля Фреймут, на кухню? Чи ні, не варто, певно.
Я переживаю, що я не влізу.
Давайте покажемо, як все робиться, от просто там.
От дівчатка роблять в формі, молодці, все важать, все рахується.
Дивись, Юра, відкрита кухня – це великий плюс. Е, ще Рональд Макдональд казав, <laughs> що відкрита кухня – це добре.
Бо ти можеш побачити, якими руками.
Ні, насправді це круто через те, що ви можете бачити, що все чистенько. Ось як все робиться, зараз дівчата намащують чимось пляцок. Я ж так показую.
Та це не чому це такий. Ага.
Юра роз, розбирається більше, ніж я в чебуреках. Юра, розкажи, що вони роблять?
Ну як що, вони роблять фарш зараз. Верніше, вони не роблять фарш, вони поміщають фарш, подивись, як вони цікаво оце кладуть.
Так.
От, обрізають тісто, і зараз піде фритюр. Що класно, що можна побачити фритюр, яка олія, диви, прозора олія, явно залилась тільки-тільки.
Ага, і фритюр.
Ну, принаймні, там, не знаю, ну, не, не поза-позавчорашня, назвемо це так. Або, як буває на ринку, в середу заляли. Так сьогодні понеділок.
Ні, ну те вже ринок не той во.
<laughs>
Якби ми свій ринок теж відстоюємо.
Ось.
А, так, давайте ще подивимося, що є, крім того, в меню. Янтик. Юра, чим відрізняється янтик від чебурека?
Е, диви, чебурек опускається в олію, в жир смажитись.
Окей.
А янтик це на е, гарячій поверхні просто.
Добре.
Ми вже розповідали, е, справа в тому, що чебурек е, колись їх смажили, розігрівали, м, забув, як цей жир називається.
Файно.
Е,
Там Сімір підказує.
Баранячий жир.
Баран чи жир?
Баранячий жир.
Баранячий жир?
Баранячий жир на кострі розігрівав, він закипав, і туди чебурек опускався і витягувався.
Так, капець. Круто.
Але якщо ти, наприклад, пішов з отарою в, ем, в гори, так, чи, в- чи в степ,
Отара то не ваші колеги, то <laughs> справді
е, цей, то справжні вівці, так.
вівці.
То, то як, як казав один депутат, то виборці. Та, е, та,
О, боже мій, то так всі депутати кажуть. Ем, так, далі.
то, то ти смажив ти там, де там було той верблюд?
У нас є хрустики, солодкі або сирні. Ідеально під пінне, а ми, ми про то не говоримо. Що таке пінне, це мінералка. А далі самса.
Так. І самса. То ми беремо.
Самса це що?
Самса — це печений е, такий от трикутничок, якщо бачиш. Це такий пиріжок з е, м, шаровим е, таким тістом.
Супер. Ми вже замовили. До речі, тут дуже класний айран є. Айран теж рекомендуємо. Є купа додатків, є томатний сік. Є, до речі, власне виробництво ще досі цей томатний сік, чи вже немає? Ну, айран є.
Шкода.
Томатний сік був шикарний. Айран також шикарний, рекомендуємо. Ем, і, друзі, у нас є локація, де ми можемо це з'їсти. Тобто ви можете взяти з собою, можете взяти доставку, є доставка. І ми покажемо навіть, як в доставці воно все відбувається. Давайте перемістимося буквально за секунду.
О! Дивись, як цікаво.
Юра, замовили.
Якщо ви великий дають, якщо ви замовляєте великий чебурек, то вам дають отаку от цікаву коробочку.
Коробочку. А коробочку для чого можна використати?
Е,
Правильно, українець знайде як мінімум сто варіантів.
Туди ще цей, яйця потім можна буде складати.
Дивіться, то є депо. Це є дружня ресторація. По суті, це прямо біля, біля чебуреків. Це два метри.
Так. І тут, якщо ви берете собі чебуреки, то ви можете сісти на терасі, що ми зараз і зробимо.
І їсти. Так і ми їмо на терасі.
Так.
Чебуреки на терасі. Так, є айран, є чебуречки.
Чебуреки, чебуреки.
Що ми почнемо?
Потримай.
Давай перш за все.
Давай розпаковочку зробимо.
Так. Давайте.
Дивись, як тобі дають чебурек.
Окей.
М. Ну, я тобі так скажу. Так, собі, звичайно, це великий.
Це великий чебурек.
Це така дивика здоровенна палка.
Дивіться, оце такі, які ми показували, так?
А ну притули до нього, диви, в два рази більше.
Давай.
Ну, це такий, знаєш, як тато і, і дитина.
Як паспорту і... Хто там інший був?
І хто там інший?
І отець... Е...
<laughs> Анатолій.
Добре. А, є рукавички.
Ага.
Ми не знали рукавички?
Прекрасно. Оце, оце хороший хід.
Слухай, це взагалі супер.
Це дуже хороший хід.
Серветки, окей. Рукавички туй.
І той.
Друга коробочка є рукавички. А, ну логічно, одна коробочка, одні рукавички. Ви ж не будете з колегою ділитися.
Так як ми з Андрієм. Можемо і побитися. О.
Може.
О.
Юра виграє.
Так.
Є. Файно, слухай, це гарно. Все для клієнта.
Ну що, вйо, давайте вже почнемо їсти нарешті.
Йдемо далі. Це у нас, так, мали писати, з кримським характером. Що це за чебурек? Три сири.
Так, а це чебурек яловичина.
Три сирочки. А тут просто, щоб ви зрозуміли по розміру. А тут на що?
А це е- гриби і...
А, тут є.
Це новинка. Давай, знаєш, що зробимо?
Давай гриби.
Давай тако. Ми їх спочатку розірвемо. О, диви.
Грибочки.
Та я люблю, коли сир тягнеться.
Отак, так? М.
Ммм. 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 Слухай, божественно.
Щоб ви розуміли, Юра не тільки експерт по суші, по багатьох е, справах взагалі, а Юра тепер ще й експерт по чебуреках. Ми в наступних програмах розповімо чому, але...
Тісто, тісто бомбічне.
Так?
Угу.
То я сьогодні більше Юру буду питати.
Ммм.
Слухай, супер.
Дуже класно, знаєте? Дивіться, тут можна брати янтик. Якщо ви не хочете в е, олії обсмажений, то просто на гарячу поверхню.
Ага.
Але правильний він такий.
М.
Правильний чебурек все-таки смажений.
Так.
Ммм.
Я як піцу, знаєш, кінчики не доїдаю, але цей доїм.
Це дуже смачно.
М-м-м.
А, Юра, мусиш то зняти крупним планом.
Це божественно.
Дивись. Це, це я розрізав, розрізав, розірвав. Подивись, скільки тут м'ясидла.
Йой.
Подивись, скільки тут м'яса.
Дивись, в чому прикол, Юра? Тут е, тісто і сам чебурек в два рази більший, але начиння більше разів в два з копійками.
Десь два з половиною, так.
Так, нам принесли ще й трубочки, але, ну, давай трубочки. Як взагалі правильно айран пити з трубочки? Отут, бачите, є айран.
Певно, ні. Певно, правильно пити ротом.
Ні? Логічно.
Але думаю...
М-м.
Збовтати.
Айранчик. Можна з трубочкою, можна без.
Дехто просто, знаєш, пробиває трубочкою кришку зразу і все.
І... Так, можливо, буде падати, але спробуємо, щоб ні. Зручно, що є м, рукавички, зручно, що є упаковочка.
Ммм.
Це можна використовувати як, як тарілку.
Дуже смачно.
Ну що, давай, поїхали.
Ну, можна отак от їсти. Дуже класно.
Дивись, за розміром ти маєш розуміти, що ти ним наїсишся одним чебуреком точно.
Великим?
Ну я наїмся.
Ну, не знаю. Я також не їмся.
Я наїмся.
Не сьогодні. Ми сьогодні на роботі. Отак треба робити айран, дивись.
Добре, айран і чебурек ти точно наїсишся.
Отак треба робити. Ну, і це що, відкриваєш, їш.
Угу.
До речі, Сабіт розказував, що дехто знизу б'є.
Ні, не знизу. Через кришку прям пробиває
Знизу?
А, через кришку пробиваєте.
трубочку.
Угу.
Mm.
Слухай, відчуваєш себе десь, десь на Ялті?
All inclusive. Ну, боже, на український.
Ну, український, звичайно.
Mm.
Так. Друзі, бобри, поки Андрій доїсть.
Кримо-татарська кухня – це ще одна кухня, яку я обожнюю.
Опа! Андрій, то тобі.
А це у нас три сири.
Це три сири. Значить, туди йде.
Пробуємо.
Ем...
Сир, сир і сир.
<laughs> Моцарелла, сулугуні і бринза.
Моцарелла, сулугуні, бринза.
Mm.
Ммм.
Боже, попередній це божественний. Що це було? Це найбільше було. Яловичина.
Яловичина.
Ясно. Я ще яловичину доїм, з вашого дозволу. Дивіться, що ми маємо сьогодні показати вам, щоб ви розуміли, що не тільки маленькі чебуреки є тут, а є ще й величезний чебурек, який може нормально їстися. Добре, я...
Чебурек реально в Євразію.
Юра, коли сумнівається по тому, чи можна їсти, то візьміть два.
М. Або один великий, один маленький.
Варіант.
Не забудьте, що ще самса є.
А, стоп, а де самса?
Ну, от в себе.
Точно. Нам собі підказує, що ми ще самсу замовляли.
Ох. Так.
Давай, Юра, бери собі. Я заціню сири. Невеликий фанат сирів, але треба спробувати.
Самса це, дивись, самса це така, такий пиріжок.
Угу.
Він робиться з спеціального тіста. Воно шарове, так, так зване. Ось. І е, він запікається потім в духовці. Якщо її отако розламати... Ого! Слухай, тут, тут дуже багато месидла. Бачиш, воно слоями йде?
Гарно, слухай. Щедро. Я все згадую ті пиріжки, які в шкільній їдальні нам давали. Слухай, єдине, що знаєш, що було добре в тих пиріжках з шкільної їдальні?
Що?
Тоді москалів не було, єдине що.
Єдине добре?
Єдине добре, ну все. А, ну і в пиріжках не було, а не, не так, в пиріжках не було маку, як е, москалів також.
Коли я
Взагалі не було. Я про наболіле.
їж.
Так.
Ну дивись, я люблю самсу
Слухай, ну це точно за Іраном. Розумієш, бо якщо брати чебурек, він такий мега соковитий, а та штука вже така більш сухіша, і треба чимось запивати, так.
запивати.
Можливо, і не тільки айраном.
М-м-м. Ми за здоровий спосіб життя.
Та ясно. Висновок.
Що висновок? Тепер до Сабіта можна прийти, замовити здоровенне чебуречище,
Угу. Самсу.
самсу і поїсти тут на терасі в депо.
Угу. Угу.
Далі. Нагадуємо, що в нього є доставка.
Угу.
Доставочка в нього Є і в Глово, і, ну, одним словом, шукайте доставку. Є свій сайт.
Є сайт, є соцмережі.
Чебуреки у Сабіта. Так.
Чебуреки Сабіта.
Чебуреки у Сабіта. Набираєте і, звичайно, набираєте з собою. Дивись, мені сподобався новий смак.
Для зручності ми сайт залишимо першим коментарем. Так.
Мені сподобався е, цей новий смак, сир з грибами. Дуже цікаво, дуже цікаво.
Дуже круто. Дуже круто.
І мені сподобалося, що тепер можна прийти посидіти е, затишно, все як має бути.
Угу.
Нагадуємо, це вулиця Богдана Хмельницького. Це е, де ресторан Депо, поруч біля нашого Ж Д вокзалу.
Там.
Ще є акція два плюс один.
І м, ще є така акція, ви що думаєте, ми просто так зараз. Береш два чебурека,
На малі чебуреки.
А на малі, на малі.
маленьких два, маленьких два чебурека замовляєш, і тобі третій в подарунок.
Окей. Супер. два плюс один дорівнює два. три. Не знаю.
<laughs>
З математикою все зле.
Два плюс один, одним словом. З математикою все, все зле, з історією все.
Друзі, берете два чебурека, маєте три, по суті.
Так, платите за два, бере, м, маєте три. Хух! Я, ти знаєш, я наївся.
Резюме, друзі, це справді смачно. Рекомендуємо. Ціна взагалі невисока. Хочемо подякувати нашим партнерам. Це є м- наш інтернет-партнер, компанія «Інтернет», завдяки якій ми робимо ці стріми. І завжди інтернет крутий. Дякуємо. Тернополяни, завітайте до закладів, які створені відповідно тернополянами, тому що ці заклади дозволяють трошечки бюджет тримати на плаву.
Створювати робочі місця, платити податки.
Ну і, як мінімум, то все так йде в бюджет і підтримуйте їх.
І в цей нелегкий час.
Плюс це мега смачно.
Тим більше це мега смачно і, ну, ми рекомендуємо. Я взагалі тут дуже люблю чебуреки і тепер вже буду ще й на самсу сюди заходити.
З вами були Юрій Шкільняк. І пам'ятайте,
Андрій Турко. Всюди добре, а в Тернополі смачно!
і в Україні смачно!